Морально-етичні, правові та психологічні аспекти роботи лікаря. Такою дванадцятий рік поспіль є тема науково-практичної конференції у Хмельницькому. Однак щороку і перед її учасниками постають нові виклики. Лікар-анестезіолог Михайло Ілик добровольцем два роки рятував життя бійців на фронті. Війна очима медика. Історія зсередини. Такою стала тема його доповіді.
В цій команді, що я працював, були анестезіолог, травматолог, хірург, медсестри, санітари. Був на всьому Донецькому напрямку. Хочу розказати, як, як в мене пройшло цих два роки, що я навчився, що я здобув, скільки життів я врятував, скільки допоміг, скільки, на жаль, не вийшло. І розказати, що там, правда, пекло, а і потрібно рухатись до перемоги.
За словами священника Леоніда Дяченка, наразі в багатьох закладах України запроваджують посади медичного капелана. І якби не лікарі та бойові медики, війна забрала б у рази більше життя українців. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять колег. Під час конференції обговорювали питання травмачутливої комунікації з пацієнтами, напрямки і цілі Центру психічного здоров'я та реабілітації і ділилися досвідом. Хмельницькі медикині Анастасія Сабадош і Вікторія Бецал впродовж місяця стажувалися в Англії.
Двох кандидатів з Хмельницького відібрали саме на це навчання. Це були я і Вікторія. Всього нас було вісім учасників з різних частин України. Для хмельничан була окрема така бонусна програма. Ми цілий місяць в червні провели в Англії в різних містах.
Були в трьох різних лікарнях, в яких ми вивчали реабілітацію, були в різних відділеннях, спілкувалися з різними спеціалістами. Ми отримали багато нових знань, практики, подивилися, як працює система здоров'я в Англії, і це дало нам змогу інтегрувати дуже багато речей їхніх плюсів до наших реалій.
Лікарка Валентина Гесель презентувала на конференції улюблене хобі. У її колекції кераміки сотні виробів. Нині привезла сім коробок посуду васильківської майоліки і навіть власноруч виготовлений посуд. Поки що тут немає півника з Бородянки, символу незламності.
Дуже дорогий, від трьох тисяч гривень, і в нас він також буває на Блошиному. У мене є Славутський. <laughs> Нещодавно придбала, називається бабка. Це в ній колись робили такий продукт, як начинка, або робили паски. То це саме зміцівець. Тут вироби дуже старі. Наприклад, там є плесканець, скільки я себе пам'ятаю, стільки він у нас стояв на припічку. Це допомагає в наш такий складний час, все-таки дванадцятий рік війни. Якось допомагає на якісь хвилинки відволіктися від, від важких реалій.
Дванадцятий рік поспіль науково-практичну конференцію проводить громадська організація «Лікарський клуб імені Степана Руданського». Традиційно присвятили захід Міжнародному дню лікаря, який відзначають у перший понеділок жовтня.
Лікар, який має лікувати і тіло, і душу, він має теж знайти якісь ключики для того, щоб психологічний стан пацієнта покращився після Спілкування. Десь є такий афоризм, що якщо після спілкування з лікарем пацієнту не стало краще, значить це поганий лікар. Через те саме оце спілкування, його треба вчитися, його треба набувати.
І вже не один рік учасники конференції практикують спільні подорожі історичними місцями. Цього разу відвідали місто-герой Старокостянтинів. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.